Всім привітосики. Я продаю, так як ви знаєте, я займаюся художественною гімнастикою, і я продаю предмети для художественної гімнастики. Значить, давайте почнемо з булав. Булави чакот сорок один сантиметр з отвірами. Ціна їх п'ятсот гривень. Е, розово-чорні. Ще ось така скакалочка розова, теж чакот. На дівчинку приблизно сто сорок шість ростом. Теж розовенька, така добренька, удобна. Пачі нова, всі пачі ці предмети нові. Ось така паличка для ленточки сто гривень з карабінчиком. І також синя лента шість метрів, е, стоїть також сто гривень. Значить, можете писати, якось доставати мій там номер і писати мені в особисті. Далі ще можете писати мені ось сюди в... Якщо у вас будуть йти якісь запитання. Ну, якщо є якісь запитання, то пишіть просто в особисті. Так, оце ось такі всі предмети поки що в мене є. Але ще я буду продавати подушечку, е, там, може навіть наколінники буду продавати, всякий одяг і все інше. Так, ось так у мене всі оці предмети. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Так ви будете дізнаватися більше цікавого про художественну гімнастику і про все інше. З вами була Лесюшка. Ви були на каналі Кіса Melissa. Коротше, всім па-па і вдалої гімнастики.